Доброго дня! Хороший детектив ніколи не змусить вас нудьгувати. А сучасна українська література не перестає дивувати нас новими авторами, котрі здатні по-справжньому здивувати своїми історіями. Мартин Якуб – український письменник, волонтер. Псевдонім автора складається з імен його прадідів. Мартин – це ім'я прадіда по матері, Якуб – по батькові. Обоє були розстріляні, один німцями, інший червоними. «Не твоє собаче діло» – це другий роман із циклу кримінальних романів про Макса Ґедзя. І хоча історія вигадана, але в житті Макс має свого прототипа. За сюжетом колишній атовець стає приватним детективом. Проте клієнти не шикуються у чергу до початківця. Головному герою доводиться перебиватися хіба що замовленнями на слідкування за невірними чоловіками. Коли до Ґедзя звертається колишній однокласник, чия дружина загинула за загадкових обставин, Макс неохоче береться до справи, адже стосунки у них в дитинстві були не найкращі. Проте смерть жінки зовсім не нещасний випадок, як вважає поліція, а розслідування приватного детектива приведе до неочікуваних наслідків. У цій справі фігурує психопат-вбивця, свідки, на яких не можна покластися, і собаки. Багато собак і людей, які ведуть себе як собаки. Люди звикли сприймати тварин як щось, на що вони мають повне право і можуть навіть позбавити життя. Мартин Якуб виніс проблему жорстокого поводження з тваринами на рівень літератури. Адже книга має довше життя, ніж новинна замітка, наприклад. А детектив – один із найкращих жанрів, щоб показати реальність. В Україні останнім часом так багато детективів перекладено на українську, що сучасному авторові інколи навіть страшно наважитися працювати у цьому жанрі. Байкер із Хмельницького Юрій Даценко з когорти тих, хто ризикнув і став створювати свого українського Пуаро. Ним у історії «Пастка для різника» став лікар із Проскурова Яків Ровнєр.
Автор розглядає можливість того, що найвідоміший вбивця у світі Джек Різник обирає ареал своєї діяльності у маленькому українському містечку на Поділлі. Допомагає у розслідуванні хірург Яків Ровняр, але розуміє, що слідчі тупцюють на місці, тому починає шукати самостійно відповіді. Йому доведеться мати справу з містикою, котра переверне усе те, у що він вірив. Автор майстерно поєднав містичний детектив з атмосферою трилера та історичним підґрунтям, оскільки багато подорожував і цікавиться історією та краєзнавством. Він має на меті розповісти про історію рідного краю, про маленькі міста і села, які мають цікаву історію і гідні того, що про них написали. Роман «Пастка для різника» не тільки зробив популярним автора, а й познайомив читачів з маленьким історичним Проскуровом кінця дев'ятнадцятого століття, де вирувало життя. Наразі Юрій Даценко закінчив п'ятий фінальний роман із циклу історії провінційного хірурга. Іларіон Павлюк стрімко увірвався в українську сучасну літературу. дві тисячі вісімнадцятого року світ побачили три його книжки. Дві попередні «Білий попіл» та «Танець недоумка» очолювали книжкові топи та номінувалися на різні літературні премії. А роман «Я бачу, вас цікавить пітьма» отримав відзнаку директорки Українського інституту книги Олександри Коваль. Заради пітьми автор вивчив біографії багатьох серійних вбивць. Їх об'єднувало одне – насильство та зневага з боку батьків. Частіше злочинцями ставали ті, хто страждав в дитинстві, без любові. Іларіон Павлюк дотримується концепції, що кожна людина колись була хорошою, і досліджує трансформацію та вибір стати гіршою. Головний герой Андрій їде у забуте Богом селище, аби знайти зниклу дитину та допомогти спіймати маньяка. Зазвичай у книгах про психопатів усе зло втілено в образи однієї особи. З цього погляду книга «Я бачу, вас цікавить пітьма» стала несподіванкою, адже негативним героєм тут є не тільки вбивця, а й усі місцеві жителі. У кожного із них свої скелети у шафі, свої мотиви і гріхи, які не дають їм вийти з темряви. Багато років місцеві жителі спостерігали за жахіттями і жили далі, ненавидячи самих себе.
Кожна дія, яку ми вчиняємо, це наш вибір. Саме це хоче донести нам автор. І кожен такий вибір – це наша відповідальність. Це дуже потужний роман, тому однозначно рекомендую для прочитання. Запрошуємо всіх до бібліотеки, хто любить детективи. У нас точно є книги, які вас здивують.